638 день в Канаді, 13.03.25. Сьогодні четвер, гарний четвер. І почався він зранку. Знов. Будильник мене підірвав. Встав, зібрався, технічне приміщення, обхід, до комп'ютера заглянув зранку. Зустрів Алекса, ми разом пішли до комп'ютера, подивились, що там, як, пусто. Потім на четвертий. І з четвертого я зразу пішов додому. Вдома я попив кави зранку сьогодні. Попив кави і пішов до роботи. З роботи стандартно. Сьогодні я знову мав таку дурненьку роботку. Нестандартну, заявок не було. Не було, були вчорашні. Але що я сьогодні робив? В нас, як є приміщення, є пошти, поштові скриньки, і ззаду є поштове приміщення, де може заходити тільки поштар. Це закрите, ніхто не має туди доступу. Це просто приміщення, де він ставить посилки в бокси, щоб ніхто не крав, там не ясно, що таке. І там була вода. Вчора була вода, ми приблизно знали, звідки вона, з маленького бойлера. Там виходить труба, якщо він перегрівається, він просто спускає лишню воду, там якби під пар такий. І була вода. Ми вирішили поставити відро, я поставив відро, перевірити, чи сьогодні буде в відрі, було десь стільки води за ніч накапало. І це якраз швидше за все звітом. Я взяв, пустив шланг, зробив там такий пластиковий шланг в каналізацію, все гарно тепер стікає, no problem. Нема. То я закінчив. На паркінгу ворота вже тепер закриваються, там, де робочі, бо були багато майстрів, треба було з ними постояти, вони там переробляли паркінгові місця, тепер зарезервовані місця є для візиторів. Забув я. Сьогодні зранку, сьогодні ж відкрився магазин No Frills у нас відкрився. І Сем з самого раненька вже був там. І він пішов подивитися, що і як, купив собі там дещо купив, бо вони давали в кінці кожному покупцю, спочатку там перших 100-200 покупців, сумку з там всякими продуктами. Печиво, була пахнючка в машину, там якісь чіпси, ну, всяке таке різне, снеки, які не псуються. І давали ось такі от Ось такі от штучки. Це 5% знижки, якщо набираєш на 50 доларів. І вище 5 доларів, 5 доларів знижки. Два таких маю, бо я був два рази. І при виході була така лотерейка. Кидаєш таблетку, вона там так-так скаче по паличках і падає в якесь віконце, мені випало карточка на 5 доларів. Знижка на 5 доларів, така ось gift-карта. І все. Але це невідомо. 5? Я думаю, що 5. Тут пише від 5 до 500. Напевно, що ну, тут пін треба стерти. Ніде не пише, що це на 5. Ну, я думаю, що це на 5. Я виграв цю карту. Але не дали мені перший раз продукти, бо та жінка, що роздавала цей пакет подарунковий, ці снеки, вона десь пішла. І я дивлюсь, та ні, ніби всім давали. Потім Алекс пішов, охорона, я думаю, ні, піду ще раз. Я пішов ще раз, а, точно, її просто не було. То дала мені цей пакет, я просто подивився, що там. <laughs> Нічого такого серйозного, але вже буде. Ніби все. Сьогодні прийшли встановлювати ще після обіду ворота. Відкатні ворота, слайдингові ці, ролокасета. Таймер. Тепер у нас стоїть на воротах таймер. Бо тепер візиторів дуже багато людей приїжджають вже машинами, паркуються. Тепер приїхала фірма Indigo, встановила свої QR-коди. Тепер люди заїжджають, мусять оплачувати парковку. От. Візиторам, до речі, тут же можна буде паркуватись кому-небудь. Тут є, це ж парковка вже майже вся Indigo, і вони будуть брати за парковку гроші. Якщо запаркувався і стоїш тут цілий день, треба буде відсканувати, подивитися, скільки тут коштує паркінг на цілий день. Цікаво теж. І встановлювали цей таймер. Встановили електричний. Я вчора встановив тимчасовий, просто вимикач, включити-виключити від лампочки. Простий, мені треба було два, я зробив два режими. Один режим, що відкриваєш через ключ, а другий режим, що відкривається просто через сенсор. Що машина під'їжджає, двері самі відкриваються. А тепер зробили на таймер. Він відкривається, наприклад, з 6 ранку там до 10 вечора. Двері відкриваються для покупців. А вночі вже закрито. А вночі закрито, тільки по ключу можна заїхати. Тому так. Тільки для резидентів. Непогано, сьогодні день минув класно, і я сьогодні нічого не їв. Ну, як нічого не їв, я з'їв трошечки холодцю і мандаринку потім. Бо сьогодні ми поїхали в казино. Там в буфе, де seafood, 60 доларів з людини, але ну, я сьогодні класно поїв оцих лобстерів, кальмари були, там Морська їжа. Креветки, мені сподобались креветки, вони були обсмажені в глазурі, такі хрумкі, дуже класні креветки. Оце найкраще. Їх не було минулого разу. Були прості королівські креветки, холодні, трошки підсолені, з крабами. І краби вони якраз холодні. То я собі взяв одну миску, більше не хотів, я більше гарячі хотів, оці от клешні лобстера. Дуже смачно. Поїли, я попив пива, хлопці взяли собі щось серйозніше. <clears throat> І пішли, походили по казино. Вони трошечки пограли в автомати. Я абсолютно не люблю автомати, грати ігри, коли від тебе нічого не залежить. Абсолютно. Ну це ж, я не знаю, те саме, <laughs> навіть порівняння, дурне порівняння прийшло в голову, не хочу говорити. Але ну, пограли там деякі автомати, трошки виграєш, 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 на одному виграв, але ну, хочеться пограти ще і все ж таки в кінці зливаєш все. І так і вийшло. Ну, але пограли. Півгодинки походили, пограли. Я хотів покер пограти, але на покер треба більше часу. Дуже багато людей, великий стіл, і там один круг, це буде тривати, ну, мінімум годину треба там сидіти, щоб щось виграти або програти. І хоча б в картах ти бачиш, ти вже собі блефуєш, чи маєш хорошу карту, і залежить більше від тебе. Нічого, наступним разом. Ой. Їхали не на своїх машинах, Алекс нас забрав своєю, вони вже їхали, забрали там Васю. Коротше, всі помістились ми в одну машину. Невелика була групка. Посиділи, посміялись, поїли. Все, а зараз відпочивати. Зараз відпочивати сьогодні. О, до речі, цю воду дали теж в цьому магазині. Лимонна вода. Тут в Канаді дуже люблять, дуже, ну, типу корисне, вона не має цукру, немає sodium free, sodium а нема. Ну, дуже корисна, але смак лимона. Вона не така насичена, як наші, ароматизовані, солодкі, і там пробуєш, там просто лимон, а тут ні, таке ніби вода і чуть-чуть лимончика. От. Добре, біжу я відпочивати.